Протягом доби лише до стаціонару 9-ї міської лікарні звертається в середньому близько 200 пацієнтів. Загалом заклад має 29 відділень. Значна кількість людей звертається за допомогою до відділення травматології. Медики зазначають, їхні операційні оснащені сучасним обладнанням. Зокрема, в нейрохірургії є мікроскоп, завдяки якому є можливість виконувати операції на головному та спинному мозку в периферичних нервах.
Більш детально можна виявити ушкодження, мінімальне пошкодження мінімальна травматизація при виконанні оперативних лікувань, що набагато краще дозволяє пролікувати хворого та зменшити термін його лікування знаходження в стаціонарі.
Такі операції ми бачимо настільки тонкі грані між тканинами, здоровою, ураженою тканиною або самими анатомічними утвореннями, що дозволяє нам досить якісно, досить точно проводити операції.
Також операційна обладнана рентген-установкою, електронно-оптичним перетворювачем. Завдяки устаткуванню в процесі операції вдається робити знімки на хребті та локалізувати рівень ушкодження.
Виконують такі операції, як стабілізація хребта при травмах, при захворюваннях дегенеративних хребта. Також виконуємо операції вертебропластики при компресійних переломах, остеопороз, коли у хворих є системний остеопороз. В розпорядженні відділення операційної є функціональний стол, який дозволяє змінювати положення пацієнта під час операції, що також покращує виконання операції.
За допомогою такого обладнання лікарі рятують та повертають якість життя пацієнтам. Новими сучасними типами відеоендоскопів поповнилося і відділення ендоскопії. Це дозволить медикам проводити дослідження не лише органів травного тракту та дихання, а й малоінвазивні оперативні втручання. Дев'ята міська лікарня претендує на статус кластерної, що суттєво розширить можливість надання якісної та сучасної допомоги пацієнтам.
Ми маємо змогу не тільки забезпечувати працівників зарплатнею, не тільки залучати високопрофесійні кадри до роботи у нашій лікарні, але і робити якісь інфраструктурні проекти, такі як ремонти, такі як придбання обладнання. Це повинна бути лікарня першої, практично і останньої інстанції. Тобто, в незалежності від віку пацієнта, в незалежності від статі пацієнту і інше, людина має звернутися у лікувальний заклад і отримати цю послугу по відновленню свого здоров'я або екстреної якоїсь допомоги.
До того ж, в минулому році в стаціонарі 9-ї лікарні пролікувалось близько 14 тисяч пацієнтів, а в поліклінічному підрозділі – майже 530 тисяч людей. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.